Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про екзотичних тварин. Що це за тварини? Це тварини, які живуть за дрімучими лісами, за синіми морями, на різних островах, на інших континентах. Екзотичних тварин ми не можемо зустріти в наших будинках, на наших вулицях, в наших лісах, а можемо побачити тільки в зоопарках. У далекій Австралії живуть цікаві тварини, які носять своїх дитинчат у сумці. Знаєте, як називаються ці тварини? Кенгуру. Ці тварини вміють стрибати високо і далеко, а на зріст вони можуть бути вищі, ніж людина. А це слон. Живуть слони в Індії та в Африці. У слона є хобот, завдяки якому тварина п'є, дихає, нюхає, захоплює їжу і видає звуки. Живуть вони стадом і дбайливо піклуються один про одного. Слон – це найбільша тварина в жарких країнах. Цю тварину ви, напевно, впізнали. Це жирафа, найвища тварина на планеті. Зріст його може бути шість метрів. Це вище, ніж двоповерховий будинок, уявіть, діти. Ці тварини мають довгу шию і ріжки на голові. А погляньте, яке цікаве забарвлення у жирафа. Шкіра його вкрита темно-коричневими округлими плямами. Ця тварина має виразні очі з чорними густими віями. А ось іще одна тварина Африки – лев. Має титул «Цар звірів». Чули таке? Має досить велику голову, а на голові і шиї грива. Лев – це хижак. Полює він на інших тварин. А ось іще одна екзотична тварина. Називається верблюд. Буває двогорбий, а буває одногорбий. Це теж великі тварини, які пристосовані для життя в пустелях. Їх називають кораблями пустелі. Горб захищає спину тварини від перегріву, а також в ньому міститься не вода, а жир. Найбільш рухливі і жваві екзотичні тварини – це мавпи. Живуть вони на різних континентах. І в Африці, і в Азії, і в Америці, і на острові Мадагаскар. Ці тварини люблять лазити і стрибати по деревах, а також вони вміють висіти на хвості і гойдатися. Це горила, найбільша мавпа на землі. У неї руки довші за ноги. І, до речі, вона вища, ніж людина. Ще одна незвичайна своїм зовнішнім виглядом екзотична тварина – це зебра. Яку тварину домашню вона вам нагадує, діти?
Коня. Так, нагадує коня, але має дивний смугастий наряд, чорно-біле забарвлення. Таке забарвлення допомагає іншим зебрам пізнавати одна одну з далекої відстані. Так як і у коней, у зебр теж є грива, але вона у них щетиниста. А тепер давайте, діти, пригадаємо, про яких екзотичних тварин ми сьогодні з вами говорили. Називайте їх. Так, кенгуру, слон, жирафа, мавпа, лев, верблюд та зебра. І таке питання до вас. Чому їх називають екзотичними тваринами? Так, тому що живуть на інших континентах. Я вам дякую, дітки, за увагу. До побачення!